Доброго ранку, доброго ранку, блакитні простори, зелені ліси. Доброго ранку, рідна планета, ніде не знайдеш ти такої краси. У космосі є ще багато планет, тільки немає життя там прикмет. Ти наша домівка, планета Земля, ти гарна й зблизька, красива здаля. Дивуються інші планети всі щиро, яка ж ти Земля, блакитно вродлива. Доброго ранку, планета Земля, доброго ранку, кажу вам всім я. Сьогодні, діти, в нас заняття незвичне. Воно космічне і фантастичне. Людство завжди цікавив Всесвіт з його незвіданими просторами та нерозгаданими таємницями. Я впевнена, діти, що кожен з вас хоч колись цікавився, як там у космосі живуть планети. А що ж таке космос? Це простір за межами нашої планети Земля, на якої ми з вами живемо. Напевно, немає на Землі жодної людини, яка б хоч раз не милувалася зірками. Загадковий світ зірок і планет з давніх часів притягував до себе увагу людей, бавив їх своєю таємничістю і красою. Тож сьогодні я пропоную здійснити політ у космічний простір на справжньому космічному кораблі. Так, діти, ви згодні? Так ось, три, два, один, поїхали!
Ну що, космічні мандрівники, сподобалась вам подорож? Мені сподобалась. Тема космосу завжди хвилювала й людей мистецтва. Тож сьогодні я пропоную вам послухати твір Олександра Зацепіна «Таємниця третьої планети».
Діти, у космосі багато різних планет. Тож я пропоную вам вивчити пісню Зоряни Лісевич «Планети».
Вау! Сонечко! Наче м'ячики. В телескоп ми можемо побачити, як навколо сонця у космічній висі крутяться планети, наче м'ячики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Меркурій, Венера, Земля і Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Чудова космічна компанія в нас, і сонце гарячий планетний двигун. Я Меркурій, я Венера, я Земля. Я червоний Марс у кратерах вулканів. Я Юпітер, я Сатурн, а я Уран. А мене Нептун звуть усі земляни. Меркурій, Венера, Земля і Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Чудова космічна компанія в нас, і сонце гарячий планетний двигун. Меркурій, Венера, Земля і Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Чудова космічна компанія в нас, і сонце гарячий планетний двигун.
Ну а тепер, діти, я пропоную вам потанцювати із Булькою. Навіть вона була у космосі. Давайте танцювати разом.
Булька, булька, я весела булька, у ракету сіла, в космос полетіла. Булька, булька, я весела булька, у ракету сіла, в космос полетіла. В космосі є бульки, бульки, планетульки, поміж них літають бульки, енелульки. Всі вони як буль, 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 булька, булька, я весела булька, у ракету сіла, в космос полетіла. Булька, булька, я весела булька, у ракету сіла, в космос полетіла. А на Марсі бульки, звати їх Марсульки, от такі червоні їздять у вагоні. Всі вони як буль, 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 булька, булька, я весела булька, у ракету сіла, в космос полетіла. Булька, булька, я весела булька, у ракету сіла, в космос полетіла. Дядечко Сатурн кільця одягнув. Крутить хула-хуп, схуднути збагнув. А старий Уран скинув кілограм, бо зарядку зранку робить до сніданку. Всі вони як буль, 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 булька, булька, я весела булька, у ракету сіла, в космос полетіла. Булька, булька, я весела булька, у ракету сіла, в космос полетіла.
Ось таке фантастичне заняття, діти, в нас сьогодні було. Я бажаю вам космічного настрою. Хай вам завжди посміхається наша планета Земля. А я кажу вам до зустрічі!